Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Ви маленькі діти на землі великій. Граєтесь, навчаєтесь, також розважаєтесь. Зустріч чудову розпочинаємо, букву нову сьогодні ми вивчаємо.
Щоб здогадатися, яка це буква, слід послухати слова і назвати той звук, що звучатиме найчастіше. Ножиці, ноги, ніч, немовля, нора, ананас, нитка, ніж. Який звук повторювався найчастіше? Правильно, це звук Н. Звуки Н та Н позначаються на письмі буквою Н. А тепер пропоную вам зіграти у гру, яка називається «Де живе звук?». Я буду вам називати зараз слова, а ви будете говорити, де у цьому слові живе звук Н. На початку слова, всередині слова чи в кінці. Спробуємо? І так, перше слово капкан. Де в цьому слові живе звук Н? На початку слова, всередині чи в кінці? Капкан. В кінці, правильно, молодці. У слові ніч звук Н розташований на початку. Санта. Звук Н знаходиться всередині слова. У слові лимон. Де знаходиться звук Н? В кінці, правильно. Наступне слово сон. Де знаходиться звук Н? Сон. В кінці, молодці. У слові нитка звук Н заховався в початку, так, на початку слова. Тепер спробуйте самостійно визначити, де у слові знаходиться звук Н. У слові канат, сонце, ножиці, сіно. Звук Н, як і інші приголосні звуки, дружить з голосними й об'єднується з ними у склади. Зараз ми з ними ознайомимося. Всі пам'ятають уже, що є відкриті склади і закриті. Відкритий склад – це склад, який закінчується на голосну літеру, так, а закритий на приголосну. Спочатку ми почитаємо відкриті склади з буквою Н. Отже, разом з А читаємо на. Разом з І читаємо ні. Разом з О читаємо но. А тепер спробуйте самі сказати, як ми будемо читати Н разом з У.
Н разом з Е та Н разом з И. Переходимо до закритих складів. Ан, ін, он, ун, ен, ин. Чудово! Якщо два відкритих склади стануть поруч, утвориться слово ні-на. А якщо до відкритого складу додати ще один звук, твердий приголосний, то утвориться ціле слово ніж. Пробуємо прочитати речення. На, ніно, ніж. Якою схемою ми позначимо це речення? В реченні на, ніно, ніж є три слова. Отже, кожне слово ми будемо позначати окремою рискою, так, окремою лінією. Планета Земля – велика куля, нам її не обійти. А слово «земля» має 5 звуків. Звуковий аналіз зробимо ми. Отже, як ви вже зрозуміли, зараз ми з вами будемо робити звуковий аналіз слова. Але перш за все давайте пригадаємо, як ми позначаємо звуки у словах. Є голосні звуки, так, це кружечки, і приголосні. Приголосні також поділяються на м'які та тверді. Приголосні м'які ми позначаємо двома рисочками, так, а приголосні тверді позначаємо однією рисочкою. Отже, приступаємо до звукового аналізу слова «земля». Перший звук у слові «земля» – це звук «з». Це твердий приголосний, і ми його позначаємо рискою. Наступний звук «е». Це голосний звук, який ми позначили кружечком. Звук «м» приголосний, ми його позначаємо рисочкою, так? Наступний звук «л». Л. Це м'який приголосний, отже, ми його позначаємо двома рисками. І останній звук «я» голосний. Ми його позначаємо кружечком. Наступне слово глобус. Давайте зробимо звуковий аналіз слова глобус. Перший звук Г. Це приголосний звук, так? Ми його позначаємо рискою. Л. Л. Це також приголосний, твердий приголосний, який ми теж позначаємо однією рискою. Гло. Наступний звук О. Це голосний звук. Ми його позначаємо кружечком. Б.
Це приголосний, твердий приголосний, і позначаємо ми його лінією однією, так? У. Звук У голосний, отже, ми позначаємо його кружечком. І останній звук в слові глобус. Це звук С. Приголосний, позначаємо його рисочкою. Тепер спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слова світ. Скільки звуків у слові світ? Всього 4 звука.